Власне, буквально.
Будь ласка, ваше запитання, колеги.
Доброго дня, Євген, мене звати Євген Морін, Інпресс юа. І ось, оскільки ми зараз вже говоримо на тему європейської інтеграції та угоди про асоціацію, то я хотів би задати таке запитання. Річ в тім, що в цій дискусії з'ясувалося, що асоціацію з Європейським Союзом має багато країн, які навіть не знаходяться в Європі. Ну, той же саме Туніс, Єгипет, там дуже сильно азійська Турція. Ну, якщо подивитися події в тому ж асоційованому угодою в Єгипті, там, перепрошую, ну, мабуть, жодних, на, на, на тлі подій в Єгипті, жодних претензій до України, що у нас тут, ну, перепрошую, пані Тимошенко, немає виборів, як то кажуть, можуть знятися автоматично. Чи є така ситуація, що, умовно кажучи, оскільки Єгипет де-факто, ну, там, Туніс де-факто не виконують угоду про асоціацію з Європейським Союзом, то відповідно цьому тлі придбати страну учня України, який хлопчик, який все виконує, там всього десять пунктів, без питань виконуємо, не подивіться на них. То це було дуже, як то кажуть, приємно, корисно і цікаво, тому що асоціація у нас з Європейським Союзом буває дуже-дуже різною.
Угода про асоціацію не є панацеєю, і більше того, є різні типи угод.
Угу.
Є два типи угод, навіть, їх навіть більше, скажімо так, бо навіть серед цих двох типів є своя градація. Насамперед виходимо з того, що українська дипломатія протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі восьмого років найбільше уваги приділила тому, щоб нас не заставили підписати таку угоду, яку підписували Туніс, Єгипет, Чилі чи В'єтнам, наприклад, із Євросоюзом. Різниця в преамбулі в одному пункті там є. Скажімо, у тих угодах з тими країнами, які я, які я перерахував, немає пункту про визнання Європою європейської ідентичності цих країн і європейської перспективи цих країн. В угоді із Україною є питання про те, що Європейський Союз визнає європейську перспективу України. І тому це може розглядатися як перший крок до євро... перший євроінтеграційний, можна сказати, крок. От ті угоди не передбачають євроінтеграції і не передбачають підтягування тих країн під європейські стандарти, скажімо, у питанні, у багатьох питаннях суспільно-політичного життя. Нинішня угода, угода між Україною і Є С передбачає стандарти, стандартизацію введення європейських стандартів для України як потенційно можливого члена Європейського Союзу в майбутньому. Нехай це буде через двадцять років, через двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят років, але все одно ця, це зафіксовано у даній угоді. Другий момент якраз він випливає із економічної складової. Тобто включає ця угода також угоду про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. І, відповідно, отут уже у мене є велика кількість претензій до наших дипломатів, тому що заради першого пункту, заради, заради цієї преамбули, нами було здано під час переговорів велику кількість економічних позицій. Ми пішли фактично по угорському шляху, хоча ми...
Так чому це дипломатія? Це тоді до Клюєва. Він то був основний переговор.
Ні, основні, основні переговори відбувалися у дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках. Це Тобто основний текст було відформатовано тоді. Далі вже відбувалися, відбувалися вже торги по багатьох моментах. Принаймні втрати у галузі хімічній, авіаційній, машинобудівній і так далі були зафіксовані станом на дві тисячі восьмий рік. Що стосується України, Україна пішла фактично по угорському шляху. Угорщина свого часу заради підписання подібної угоди в дев'яностих роках, вона здала велику кількість економічних моментів, пішла на втрату вигідних позицій в економіці заради політичного моменту і заради перспективи приєднання до Євросоюзу. Польща, навпаки, наполягала саме на економічних моментах, на тому, щоб зберегти свою, свої економічні вигоди, зберегти преференції, навіть кілька разів ставила питання про те, ну, якщо так, то ми політично виходимо із процесу. Було кілька таких моментів доволі дражливих. Тому в даній ситуації угода є, угода не може бути панацеєю. Ми підписуємо угоду, а далі, відповідно, вже політичні сили мають вже спозиціонуватися відносно цієї угоди і дати відповідь на те, якою вони бачать Україну після тридцятого листопада.
Будь ласка, Олексій.
Ні, я тут не зовсім якби погоджуюся. Значить, я думаю, що дійсно угод про асоціацію є багато Європейського Союзу з різними країнами на різних континентах. Значить, ну, одну відмінність колега згадав, це європейська перспектива, але е, я думаю, що найпринциповіше, ці угоди про асоціацію там, з країнами там, Північної Африки чи там, Чилі, це насамперед суто економічні угоди. Так? Вони дійсно не передбачають певних стандартів. Вони не, не передбачають зближення в політичній, судовій сфері і так далі, і так далі. Так? А, тобто, дійсно, це запровадження європейських стандартів в Україні. Значить, другий момент – це те, що е, та угода про асоціацію, яку ми підписуємо, вона більше нагадує угоди про асоціацію, які підписували наші західні сусіди, тобто Польща, там, Угорщина, Чехія і так далі, перед вступом до, до Європейського Союзу. Тобто це крок до вступу. Так? І оце, власне, наша угода, вона більше нагадує ту угоду. Далі, якщо говорити про зону вільної торгівлі, ну, очевидно, що там є плюси і мінуси, але в чому, значить, знову ж таки, такої угоди глибокої Європейський Союз ще ні з ким не підписував. Зона вільної торгівлі не просто зона вільної торгівлі, а це поглиблена і всеохоплююча. Тобто там передбачає не тільки вільний відповідно рух товарів, а це рух також капіталів, це рух послуг, тобто це дійсно дуже-дуже глибока економічна, економічна інтеграція.
І у нас ще
А дійсно якісь, якісь, ну тут уже можна дебатувати, не розумієте, я б до цієї дискусії вже тоді запрошував економістів, які вивчають ці питання. Так, конкретно, які галузі, якісь виграють, якісь програють, це правда.
Олексій Васильович,